Ну і законопроект щодо духовної незалежності ухвалила Верховна Рада. За проголосували 265 народних депутатів. Це саме той проєкт закону, до підтримки якого закликав президент Володимир Зеленський. Проголосований документ прописаний із урахуванням міжнародних та конституційних зобов'язань України. На цьому наголошував і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Закон не передбачає заборону УПЦ. Саме ця норма викликала багато резонансу, попри абсолютне несприйняття українцями будь-яких зв'язків із країною-агресоркою. Законом передбачено, що факт зв'язків релігійних організацій з російськими державними структурами визначатимуть експерти Державної служби етнополітики і свободи совісті. Процедура буде абсолютно прозорою, і вона стане черговим підтвердженням того, що Україна захищає демократичні норми і здатна об'єднувати суспільство на принципах духовної незалежності та релігійної свободи.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, зараз з нами на зв'язку. Ми дещо зараз коротко прояснили нашим глядачам, але від вас хочемо розгорнутої відповіді. Чому ми зараз говоримо не про заборону, а говоримо про духовну незалежність? І саме таке формулювання є в законопроекті, і на нього пристали ви, законотворці.
Ви знаєте, кажуть, не можна історію повернути назад, але фактично Верховна Рада оцим своїм рішенням дала можливість дійсно мати українську церкву в Україні без зв'язків із Росією. 350 років українське православ'я, ну так сталося, що воно так попало в залежність, Київська митрополія попала в залежність від Російської православної церкви. І нарешті в 21 столітті, на третьому році повномасштабного вторгнення, при повній підтримці лідерстві Володимира Зеленського, бо я переконана, що не було б цього процесу, ні закону самого, ні процесу цих розривів із Росією, якби не рішення РНБО в 22-му році і фактично дуже чітка позиція президента, який, крім того, прокомунікував з іншими конфесіями під час своєї зустрічі з Всеукраїнською радою церков, і всі інші релігійні конфесії підтримали, що не може бути зв'язку із Росією, з РПЦ, із країною-агресором. Тому фактично це заборона оцієї ядовитої пуповини, яка, на жаль, досі з'єднує деякі українські релігійні організації. І ми даємо їм можливість цю пуповину просто перерізати і звільнитися від російського впливу. І, безумовно, для Росії це буде величезна втрата, тому що церква це завжди була одним із інструментів впливу. Вони намагались впливати через політичні партії, вони зараз заборонені проросійські, через медіа, ці медіа під санкціями закриті, і не можна мати російські медіа.
чи поширювати російські наративи. А от церква залишалася легальним інструментом, і цього інструменту не може бути в Росії, бо Росія хоче знищити українську державність і не може бути справжньої української незалежності без цієї духовної незалежності. Але поряд з тим ми країна, яка рухається в Європейський Союз, тому закон передбачає правову процедуру. Не може бути заборона політична української релігійної організації. Це може зробити тільки суд. Але держава має показати так цей зв'язок, і ми кажемо, що цей зв'язок неможливий. Ну і ми тепер очікуємо після підписання президентом закону, сподіваюся, можливо, це і станеться до Дня Незалежності України, це було б дуже символічно, що далі будуть розроблені відповідні правові акти Кабінету міністрів, і цей процес буде рухатися. Але саме заборона українських релігійних організацій може бути тільки через суд. Тому дійсно це відповідає конституційним нормам, відповідає європейському праву.
А чому фігурує тут в цьому законопроекті термін саме 9 місяців на те, щоб розірвати релігійній організації або ж релігійній громаді, розірвати усі зв'язки із країною-агресоркою? Чому 9 місяців? І чи не означає, власне, ця можливість просто на словах озвучити, що усі зв'язки розірвано, а ми продовжуємо працювати, діяти в Україні як є, в усіх спорудах, в усіх, ну, з усім майном, яке, скажімо, є в наявності тієї чи іншої релігійної організації?
Для того, щоб це якраз зв'язок не було просто, вони скажуть, що от ми вже його розірвали, для цього призначається релігієзнавча експертиза від незалежних експертів. І, ну, давайте будемо відверті, вже одну релігієзнавчу експертизу Державна служба з питань етнополітики і совісті провела у 2023 році і визнала, що зв'язки не розірвані. Можливо, це станеться якраз зараз. 9 місяців, на думку законотворців, це достатній термін, вже дитина народжується за 9 місяців для того, щоб зробити свій вибір, чи триматись Москви, дивитися в бік Москви, чи розірвати цей зв'язок. І зараз перебуває, як сказав президент, в Україні делегація від Вселенського патріарха Варфоломія. Можливо, і певні зустрічі відбудуться і в ці дні, в тому числі з представниками УПЦ МП.
Така сама процедура зв'язків релігійних організацій з російськими державними структурами, вона в законопроєкті вже прописана? Чи це буде додатковий документ, додаткова норма, і цим буде займатися Державна служба етнополітики, і тут уже ви, як законотворці, не дотичні до цієї процедури?
Ми заклали рамку, як і процес, як це має відбуватися.
Фундамент. Угу.
Але вже Державна служба з питань етнополітики і совісті має сформувати комісію із цих незалежних експертів, які будуть проводити експертизу, а також затвердити, як має виглядати припис, і видавати ці приписи. Тобто, коли встановлюється зв'язок, видається припис і є час на те, щоб розірвати цей зв'язок. 9 місяців фактично це той термін, раніше якого ДЕС, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, не може піти до суду з позовом, щоб припинити діяльність релігійної організації, у якої виявили цей зв'язок. Ще дуже важливо, і це абсолютно справедливо, що якщо зв'язок виявляється з Росією, так, а РПЦ ми розглядаємо саме як частину режиму путінського і не як релігію, а як частину, ну, їхньої російської от влади. Да, вона ж тримається в тому числі на церкві. І це, до речі, цитата із резолюції ПАРЄ. То фактично ДЕС вже буде реалізовувати, і ну, цей процес ми прописали, але як будуть виглядати ці документи, ну і як буде виглядати комісія, це вже питання до них.
Зрозуміло, зрозуміло. Ми говоримо зараз про рамку і про базу нашої духовної незалежності нашої країни. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, прояснила деякі нюанси цих процесів.